І стіни допомогли. У Сумах відбувся чемпіонат України з панкратіону. До обласного центру з'їхалися найкращі бійці країни. Навіть титулований склад учасників не став на заваді господарям. Сумчани не мали в собі рівних в усіх розділах. Про свято боротьби Геракла на Слобожанській землі у нашому сюжеті. Історія панкратіону як виду єдиноборства – відмінний матеріал для документального фільму. Це змішане бойове мистецтво минуло непростий шлях із злетами та забуттям. У 7 столітті до нашої ери панкратіон вважався найважчим видом давньогрецької олімпіади, а у наш час, зокрема в Україні, переживає другу молодість. Сьогодні панкратіон – це три розділи – греплінг, традішн і фул-контакт. Вони різняться спектром використовуваних технічних елементів з борцівської та ударної технік. Саме в цих трьох розділах і визначали кращих панкратіоністи на чемпіонаті України. Домашні змагання стали знаковими для всіх місцевих спортсменів, а особливо для Кирила Горобця. Сумчанин напередодні отримав звання майстра спорту міжнародного класу, яке підкріпив абсолютною перемогою.
Но у меня таких побед еще не было. Три золота. На самом деле очень важно для меня. Хоть и чемпионат Украины, хоть были и чемпионат Европы выигрывал, но при своей публике, когда на тебя смотрят друзья, родители, важно выиграть.
Перемогу ж Кирило присвятив своєму наставнику Андрію Резніку, котрий продовжує реабілітацію після важкого травневого поранення на Донеччині. Але таку подію у рідному місті пропустити не міг. І земляки сповна віддячили йому за підтримку. Сумчани не мали рівних в жодному з розділів, упевнено завоювавши золото в загальнокомандному заліку.
Для нас, наприклад, для Чернівців, Сумська область є прикладом як організації проведення змагань, так і виступів спортсменів, роботі тренерів, тому ми тягнемося до них і будемо надіятися на те, що на Сумщині будуть ще змагання, і ми будемо приїжджати, насолоджуватися красою Сумщини і організацією змагань.
Окрім Горобця, медальний хет-трик оформив Денис Никонець. По дві золоті нагороди своїх вагових категорій в Сумах залишили вже титуловані панкратіоністи Дмитро Ємець, Олександр Висоцький та Дмитро Баранов. Ці перемоги можуть стати першим кроком до міжнародних тріумфів для цілої групи вихованців сумської школи.
Это являются основные соревнования этого года, потому что они являются квалификационными, отборочными в сборную Украину для участия в чемпионатах Европы, мира в следующем году.
Найближчий міжнародний старт наших панкратіоністів намічений на травень. Чемпіонат Європи прийматиме турецька земля. Дмитро Шпірко, Сергій Сурков. На часі. Спорт.